Вітаю учнів, батьків, вчителів із початком нового навчального року. Дякую нашим захисникам і захисницям за захист нашої рідної землі. Дякуємо за можливість жити, працювати, розвиватись у своїй державі. Ми віримо у нашу перемогу. Все буде Україна! Мої дорогі дев'ятикласники, а вам я сьогодні хочу побажати, щоб для вас відкривались нові сторінки у нашому шкільному житті. Нехай цей рік стане роком нових досягнень, захоплюючих уроків, творчості та приємних шкільних спогадів. Також я вам бажаю успіхів та наснаги у навчанні. Нехай ваші всі мрії та цілі стануть реальністю.
Шановні учні, вчителі та батьки, вітаю вас з початком навчального року.
Вітаю з початком нового навчального року. Бажаю вам міцного здоров'я, душевної гармонії та невичерпної енергії.
Вітаю з Днем знань! Бажаю величезного бажання вчитися та здобувати нові знання. Нехай цей рік буде набагато яскравішим, крутішим та успішнішим, ніж минулий.
З Днем знань!
Вітаю всіх учнів та вчителів з початком нового навчального року.
Вітаю всіх з початком навчального року.
Привітаю всіх з початком навчального року.
Дорогі вчителі та учні, вітаю вас з першим днем навчального року. Бажаю учням гарних оцінок та гарного настрою, а вчителям міцного здоров'я та менше нервів.
Вітаю з початком нового року! Бажаю у цьому році добути багато хороших оцінок і поважати своїх вчителів.
Вітаю з новим навчальним роком!
Бажаю однокласникам та вчителям сил, терпіння, успіхів.
Щастя вам у 9 класі, вперед до нових знань!
На перший дзвоник бажаю вам міцного здоров'я, терплячості, а головне – щирого прагнення до нових знань.
Вітаю з першим шкільним днем!
Дорогі наші вчителі та однокласники, хочу привітати вас з новим навчальним роком. Хочу побажати вам терпіння, успіху та нових досягнень.
Вітаю всіх батьків, учнів та вчителів з навчальним роком.
Бажаю учням, вчителям та батькам легкого навчального року, миру та перемоги.
Вітаю з початком навчального року! Бажаю успіхів та натхнення!
Бажаю гарного настрою на весь навчальний рік.
Бажаю щастя!
Бажаю легкого навчального року.
Бажаю успіхів. Бажаю здоров'я!
Міцного здоров'я! Творчих успіхів! Бажаю вам успіхів у навчанні. Бажаю всім успішно закінчити школу.
Бажаю найскорішої перемоги.
Зі святом першого дзвоника!
9 А вітає вас з початком навчального року!